І що ж манило мене, як не те, щоб самому полюбити і щоб мене полюбили? Та у взаємовідносинах душі з душею я не зберігав тієї межі, на якій є світлий поріг приязні. І здіймалися випари з багнистої похоті тіла мого і бурхливої течі чоловічої зрілості. Вони хмарою вкривали і затемнювали моє серце так, що я вже не вміг відрізнити солодких чарів кохання від темряви похотливості. Одне й друге змішане разом кипіло в мені, штовхало нестійку молодість на карколомні манівці пристрастей і занурювало в крутіж огидних злочинів. І затяжів надо мною твій гнів, і я не знав про це. Мене оглушив брязкіт кайданів моєї смертності, так як покутував за гордість своєї душі, і я щораз більше віддалявся від тебе, а ти дозволяв це. І я купався в уподобанні до своєї розпусти, розливався в ній і гайнував свої молоді сили, а ти мовчав. О пізня моя радосте, тоді ти мовчав, а я все більше і більше віддалявся від тебе. До того ж сіяв пусте насіння, що не родило нічого, крім болю. Я був гордий у своєму приниженні, а нудьга не давала мені спокою. Хто ж міг би тоді покерувати моїм горем? Хто міг би обернути на користь суєтну принаду, яка побуджувала в мені кожна новина? Хто ж міг би встановити межі моїм розкошам так, щоб у них розбивалися бурхливі хвилі моєї молодості аж до подружнього ложа, доки б зовсім не заспокоїлися і не знайшли своєї природної мети в народжуванні на світ потомства? Такі правила Твого заповіту, Господи, що створюєш і надаєш вигляду нашим поколінням, призначеним на смерть. Ти лагідною рукою вмієш викорчовувати терня, якого немає у Твоїм раю. Бо близька від нас всемогутність Твоя, навіть тоді, коли ми самі далеко від Тебе. Але правда, коли б я уважніше слухав голосу, що гримів із Твоїх хмар, та горе по тілу матимуть такі, я ж вас щаджу, або оце, добре чоловікові не торкатися до жодної жінки, не жонатий журиться про Господнє, як догодити Господеві, а зв'язаний подружніми узами думає про світове, як приподобитися жінці. Коли б я уважніше слухав тих слів, скопець із любові до Царства Небесного, я щасливий чекав би твоїх обіймів.
А я, безталанний, у бурхливості своїх пристрастей кинувся за хвилями свого внутрішнього гону, а вони підхопили мене і понесли далеко від тебе, і я порушив усі твої закони, але не втік від твого бича. Бо якому ж смертному вдасться таке? Адже ти завжди був біля мене, ти милостивий у суворості своїй, і ти розливав гіркоту найбільшого обурення над усіма моїми недозволеними втіхами, щоб я таким чином шукав радощів без неприємностей. І де ж я міг їх знайти скоріше, ніж у тобі, Господи? Так, у тобі, бо ти посилаєш нам страждання задля науки. Ти завдаєш рани, щоб вилікувати їх. Ти вбиваєш нас, щоб ми не вмирали далеко від тебе. Де ж я був тоді і як довго в шістнадцять років блукав на вигнанні далеко від розкошів дому твого? А я віддався блуканню всією душею. І як довго тривало це божевілля рознузданої пристрасті, на яку людська безсоромність дала повний дозвіл і яку заборонив твій заповіт. І ніхто з моїх не подбав про те, щоб подружжям рятувати мене з цієї руїни. Їх єдиною турботою було те, щоб я навчився виголошувати найкращі промови і умів переконувати мистецтвом слова.